Коли хейтять, я відповідаю, і дуже часто таке відбувається. Там пишуть директ, там, наприклад, ти там сука якась, там, чи щось такого, так.
Ну і що ти відповідаєш? Сука. Ну, типу, просто, знаєш, привіт.
Да, да. Я пишу, типу, пишу, пишу дякую.
Ти сука, хорошого дня.
Я пишу дякую, а ти, типу, хороший. І він такий, це я не тобі писав, чи я не дописав, це я не туди, ти класний, я тебе так довго дивлюся.
О, дуже
Да, да, це,
І так кожен раз.
часто, дуже часто.
це стандартно.
В мене є комп'ютер, в мене є телефон, там гроші на оренду, мені цього достатньо. Все, я в комфорті, мені класно.
Да, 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 да.
Але мені здається, що це щось більш наше, коли ми хочемо все більше і більше ось ця от амбіційність.
Це, знаєте, десь, до речі, нещодавно дивився в Тіктоці відео, де, ну, так, знімають з цього, з керма, і там написано а, авто за а, тридцять п'ять тисяч доларів, а потім телефон там за шістдесят, і їду на роботу за п'ятнадцять. Чи потрібні шлюби у двадцять першому столітті?
Сто відсотків. Сто відсотків. Триста.
О, мені здається, не все так однозначно.
Хтось... Не, не все так, не, як би не хотілося казати цю фразу, да, вона... Ну, слухайте, дуже...
Мемна.
Да.
А якщо не заблокувала, підсідаєш на ці качелі, і вони чим більше да. розгойдуться, тим більше тобі цього азарту хочеться.
Ну, це трошки нездорова історія.
Мені здається, що я навпаки розгойдуюсь.
Це місяць тому при, е, ми з Богданом посварилися, я його заблокувала в Телеграмі, і він прийшов додому.
І він такий, а... нічого, що ми разом живемо.
Ні, ні, прикинь, він в сусідній комнаті просто сидить такий, типу, ну...
Блін, заблокувала, Не буду сьогодні виходити.
окей. Ну, тобі буде сексуальний хлопець, якщо він буде там стояти біля плити. Ні, я розумію, візуально представимо собі.
ну,
Ні, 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 ні. Окей, ну.
Блинчики тобі зранку, млинці готує тобі шостої ранку, халатик,
Да, да, да. Але, але давай, але давайте.
Мені бабуся колись дала дуже круту пораду: не одружуйся, поки не побачиш, як чоловік веде себе біля дітей. В цілому, це дуже прикольний показник.
Ти одразу свого хлопця в цей.
Дітсадок така Закриває двері, така ключ викинула.
Отак, отак.
Година, протримаєшся.
Тобі потрібно ось туди йти на якісь курси, бо ти неправильно тримаєш вилочку. Я не візьму тебе там до своїх друзів, бо в тебе неправильна дикція. А, там, тобі треба пропрацювати якісь...
Пішов.
Мені не подобається, як ти дихаєш.
Да. Я оце слухаю і думаю, і що ти робиш? І вона така каже, а я пішла. Я кажу, Як пішла?
Боже.
Вона каже, Ні, на курси.
Від нього, я сподіваюся.
І я така, ну, типу, і вона це мені проговорює, і тільки до неї, знаєш, тільки після цього починає доходити, що це якийсь треш.
Мене дуже бісить, коли, ну, типу, я відносно така медійна персона, і, типу...
Дякую.
Від... Відносно...
Блін, ну що
Поправимо.
Хто головний у сім'ї, чоловік чи жінка? Ну, да?
Ну, головний...
Давайте, в кого більше досвіду?
Да.
Запитаємо тих, кого більше.
Не, ну головний, звісно, чоловік. Я вважаю, це правильно взагалі. Але жінка, ну настільки це якраз вистачить жіночої мудрості так все побудувати, що жінка все одно буде головною. <laughs> Ну, ну, от куди жінка поверне ту шию, туди ж голова та й повернеться.
Як кохана людина реагувала взагалі на проєкт? Тобто, ну, наскільки...
Ну, я одразу не казала. Я, я чекала моменту такого, знаєте, жінки знають цей зручний потрібний момент, коли потрібно сказати.
А, а чому? Ти просто переживала, що, можливо, він неправильно зрозуміє, чи... чи
А, ну, я не думаю, що це та регалія, з якою потрібно знайомитися з хлопцем. Привіт, я Ксюша, а ще, а ще я от тільки вийшла з проєкту «Холостяк», от тільки, тільки, тільки мені не дали троянду, я вже тут з тобою.
Дивись, але...
Але да.
Кожен день ми прокидаємося із новими силами, думками, рухаємося вперед. Але іноді зупиняємось, щоб відчути момент, відчути себе та трохи розважитись. І де б ти не був, чи якщо засумував, ти завжди обираєш свого лідера розваг – Слот Сіті. Подорожуй разом зі столицею розваг. Слот Сіті – лідер твоїх розваг.
Да?
Давайте.
Ром, як?
Балакаємо про зрілость, також і мені всього лиш дев'ятнадцять.
Ні, слухай, послухай, я, я думаю, що в дев'ятнадцять...
Ну, ми... Будеш цим козирять, ми тебе поб'ємо.
Да.
Я казав, що сьогодні може закінчитись бійкою.
Ти знаєш, що простота повинна бути? Це саме більше ціну. Обов'язково.
Я реально я сижу.
Масаж особливо.
Людина, людина повинна бути простою.
Як двері.
Завжди.
Про гіпоталамус, mm. який формується ще в організм утробі матері.
Класно, Що він на тебе показує.
Ні, я просто гіпоталамус.
А зачем мене називати гіпо... Гі, ну, цим, Оцим якимось
якимось анусом.
Гіпо.
гемоглобінним анусом чи матами такими.
Мені здається, це відео точно буде в рекомендаціях.
Дивіться, просто є реально, це реальна історія.
І в мене було таке.
В мене знайомі, ну, це знайомі знайомих. Коротше, пара чоловік, ну, не знаю, дружина, чи вони просто хлопець, дівчина були. Їх покликали на день народження там в Австрію. Е, вот. І там, ну, була тусовка велика, і там був, був хлопець гей. Він, коротше, якось так вийшло, що дівчина цього хлопця саме з, ну, України полетіла додому, а, ці там, да, переспали.
а вони...
Охереть! Я би на місці дівчини, блядь, вернувся би, розкри...
Ну він...
розкомсав, я запікайте, я роз'їбав би, блядь, усіх би.
Ці твої оці е, яйця з цими, з е, начинкою, човники, фаршировані човники, да, то вони сподобалися Ектору?
Човники, фаршировані, да. Човники, да, кохання. А, ні, він мене за них якраз і вигнав. А, видите ли, видите ли, не проявили ви фантазії. Ти приготов, так, додумайся. Сказано було щось емоціонально необичне. Я приготов. Я мог би вообще себе голим положити на стол і сказати, на, блін, це тебе, да, блюдо.
І так суші, да, викласти?
Яйця були б трішечки іншими, але...
Але б наявність, наявність була. Друг, з яким я там з шостого класу там дружу, там йшов все життя з ним, з яким в мене спогадів більше, ніж просто з самим. Ну, тобто, ну, нема стільки спогадів.
Да.
Справді є друг шостого класу?
У мене з самого
Її щас,
Круто.
садику.
він зараз не спілкується, не, не спілкується зі мною, ми
<laughs>
З роддому, <laughs> знаєш.
посварилися.
Ні, ну з садику.
Але, ну,
А, ви не спілкуєтесь, бо ви посварились.
Але...
Давайте поговоримо.
Ага. Ні, ну просто тут таке, типу, буває.
ну, він странно поступив, може він буде казати точно так же про мене, але...
Він подивиться цю передачу. Друзі, з вами передача «Говорить ес те бе».
Вань, якщо ти дивишся цю передачу, блядь, я не взяв тебе кумом, тому що, блядь, тому що, блін,
Це через таку дрібницю.
да, я взагалі не поняв, я й не обіцяв.
Так якщо є такі люди, які, ну, наче, знаєш, наче хочуть підчеркнути якусь, типу, свою значимость.
Я долбойоб.
Оце, оце реально для мене е, просто, як кажуть, red flag взагалі в дружбі.
Пішов нахуй такий друг.
Ми з, там, з тобою там, сидимо, умовно, я не знаю, там, п'ємо пиво, там, типу, чи, чи горілку, чи просто, просто спілкуємося.
Ти ж казав, ти не п'єш.
Та ні, він, е,
<laughs> Це такі
Та він заливається по
йому,
Заливай ще так, що
чорному.
мекнув, да?
йому стільки років, що він вже мог підшитися.
Він не п'є, він заливає.
вже більше, <laughs> да, да, да.
<laughs> Шитий.
Мекнуть,
Уже пив, потім не пив, знаєш.
квакнуть, треснуть.
Але її гроші то її гроші, а твої гроші
Це вона.
Твої гроші – це наші гроші.
це вона ваші гроші.
Ну, просто тут...
Ні, у нас спільний бюджет.
А, все, все, все.
А, тобто у нас нема такого, що там у когось щось.
Ну, так нормально, що тут такого.
Ну, я класно устроївся, вона ж більше заробляє. <laughs> Тобто її гроші. Наші гроші, мої гроші, мої гроші.
Окей. Ти йому даруєш... Хай буде, ну, ну, не Порше, ну, <laughs> ну там хай, хай, дивися, хай там, Air, там, не знаю, якісь типа ці Air Max, як ці оці, да, наушники, AirPods, да, да, а він тобі там е, щось за дві тисячі гривень, да?
Порше. Хотілося б, да, десять мені. AirPods.
Велику плітку Мілка. Такий.
Ні, я хотів сказати,
Вона, вона,
Колекційна
я хотів
вона, до речі,
Мілка, Мілка
сказати,
стільки зараз і коштує.
колекційна.
я хотів сказати ікону або картину.
Мама вишила ікону, просила передати. З пенсії просто їй прийшло. Так. Ні, ну слухайте, давайте я...
Ні, в моєму випадку мама прислала панітон.
Чоловік, він закриває всі питання по дому. Це теж, ну, для неї, як для жінки, це не Але-
Але чекай, але вона що, йому, вона плат, ну, вона за все платить чи що? Я такий, вона платить за...
Ну, тобто бюджет
Нема...
Бюджет то спільний, розумієш?
Дуже розмите поняття поганий хлопець. Ну, типу, він якщо...
Він просто не думає там про якісь твої емоції, може тобі ляпнуть, ой, я сьогодні був у Свєтки.
може бути, знаєш, грубий, Але при цьому він конкретний, знаєш,
І є такий, як
А.
типу, що він отак, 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 типу там, дивись, я тебе кохаю, все для тебе.
Угу. Ти просто зараз показуєш мого брата.
Да. Ні, все для тебе, там, да, Марія Океану.
Мені здається, дуже дивно, він тобі робить пропозицію, ти розумієш, якби, що він там заробляє там, до тисячі доларів в місяць, а ти хочеш там лімузин, щоб летіло.
А, ні, а ти хочеш на комо, мінімум. На острові десь там, да, да, в замку.
В Іспанії, Да, да.
А, а він там, знаєш, паше просто зранку до вечора. Ну, да.
Слухайте, мені здається,
нормально, ти аю.
Ну да, да.
Класно сьогодні опинитися.
Та я тебе хотів відділити вже від, нього!
від Від
хоч, хоч на годинку.
Чудово.
І психолог, да.
Арбузер,
Ні, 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 ні.
Краще без мужиків вообще.
Ось. А я взагалі не згодна, тому що якщо ти думаєш, що чоловіки погані, ти типу такий притягуєш.
Та ми тут самі закінчимо.
Моя мама контролює мій кожен крок, хоча мені за тридцять.
Ой-ой-ой.
Давай, давай! Все для вас! Все для вас!
Тікай зразу, тікай. Ой, Боже, У нас такі є теж приклади.
Ой, Боже.
Це,
ну, це не дуже прикольно, правильно?
це Ні, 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 ні.
Оце, оце зрада, а от умовно ось це, ну, не зрада.
Домовленість.
Ну, ні, ну я маю контекст переписки. Тобто, якщо переписка, ну ми ж не кажемо там про колега по роботі, а ти там Excel закрила, <laughs> чи, там, знаєш, чи ще щось якось там, типу, от, а, а щось дійсно про те, що там ти там мені подобаєшся, там ти.
Якщо ти мені подобаєшся, то звісно, да, це зрада. Якщо там просто, я не знаю, а, ну просто мені здається, що навіть такий легкий флірт в дуже свідомих е, відносинах, якщо люди фліртують з іншими, це, ну, це моя така думка, не знаю.
Мгм.
Люди то й фліртують, а хлопці, може, і не треба фліртувати.
А хлопцям, да.
Все, все, все.
Точно,